А ти взагалі знаєш, що таке рентабельність бізнесу? Хочу сьогодні детальніше підняти цю тему та обговорити і навчити тебе правильно рахувати, а саме головне – вираховувати свою рентабельність та чистий дохід. Гроші в бізнесі полюбляють, щоб їх рахували, а також аналізували. Тому давай порахуємо разом. Тобі важливо розуміти всі свої витрати, особливо на заробітну плату, операційні витрати та витрати на маркетинг. Порахуємо по простій схемі. В бізнесі дуже важливо не перевищити витрати, щоб не піти в мінус. Тому заробітна плата має складати не більше сорока п'яти відсотків. Операційні витрати не більше двадцяти відсотків. Витрати на маркетинг не більше п'ятнадцяти відсотків. А взагалі в б'юті-бізнесі гарна рентабельність рахується двадцять-двадцять п'ять відсотків. Хочеш вести б'юті-бізнес правильно, а головне заробляти кошти? Підписуйся на мою сторінку у інстаграм Анастасія Вакарук та отримуй безкоштовну інформацію за кодовим словом «Клієнт» у повідомлення.